В Одесі поліцейські викрили групу осіб, серед яких неповнолітній, що спричинили смертельні тілесні ушкодження містянину. Правопорушників встановили і затримали в день скоєння злочину. Їм вже повідомили про підозру у тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілого. За цей злочин вони можуть провести за ґратами до десяти років. Подія сталася кілька днів тому у Київському районі Одеси. Рано вранці до поліції надійшло повідомлення медиків швидкої про виявлення тридцятивосьмирічного чоловіка з ознаками насильницької смерті біля входу у багатоповерхівку на вулиці Ільфа та Петрова. Він разом зі співмешканкою виймав кімнату у квартирі в цьому будинку. Слідчі відділу поліції номер чотири Одеського районного управління номер один внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за ознаками частини другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України і розпочали досудове слідство за оперативним супроводом працівників управління карного розшуку обласної поліції.
Скажіть, будь ласка, за що вас затримано?
За тяжкие телесные по сто двадцать первой статье. Мы дрались в квартире за старые дела.
В Одесі поліцейські затримали групу осіб, серед яких неповнолітній, за підозрою у спричиненні смертельних тілесних ушкоджень. Подія сталася кілька днів тому у Київському районі Одеси. Вранці до поліції надійшло повідомлення від лікарів швидкої про виявлення тіла чоловіка з ознаками насильницької смерті біля входу до однієї з багатоповерхівок. Поліцейські за вказаним фактом розпочали досудове розслідування та в ході проведення низки слідчо-розшукових заходів того ж дня встановили та затримали осіб, причетних до злочину. Ними виявилося четверо місцевих чоловіків віком від сімнадцяти до сорока двох років. Як було з'ясовано, найстарший з них зібрав компанію знайомих, щоб помститися містянину за те, що той колись його побив. Дізнавшись адресу проживання свого кривдника, спільники дочекалися, коли він прийде додому, і нещадно побили. Покидаючи квартиру, правопорушники винесли потерпілого до входу багатоповерхівки, де і покинули. В ході проведеного огляду місця події слідчі вилучили низку речових доказів, тіло чоловіка направили на проведення судово-медичної експертизи, яка встановить точну причину смерті. Попередня смерть настала в результаті черепно-лицевої травми, сукупності з переломами ребер та грудної клітки. Наразі усім фігурантам слідчі повідомили про підозру в умисному спричиненні тяжких тілесних ушкоджень, вчиненому групою осіб, що спричинило смерть потерпілого за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Цей злочин карається позбавленням волі строком від семи до десяти років. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.